Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ядерний ешелон готують до відправки під Україну. У Білорусі сів літак міністра оборони Р Ф Україну покинув Орбан. Кремль може завдати ядерного удару по трьох областях України, пишуть розвідки. Знову проігноруємо чи будемо слухати їх двадцять четвертого лютого. Нікому не вчить. Пишуть телеграм-канали, мовляв, що Україна не погодиться на переговори, вдаримо ядерною зброєю. Росія не припиняє брязкати ядерною зброєю. Ймовірність її застосування для багатьох західних політиків є фактором, який стримує від беззаперечної підтримки Україні та надання зброї для перемоги. Секретар Ер Ен Бе О України Олександр Литвиненко у ефірі The Times висловив думку, що Кремль може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита. Тим часом британський The Telegraph лякливо розмірковує, чи не спровокує Кремль дозвіл на використання зброї класу НАТО для завдання ударів по цілях на території Р Ф. А військовий експерт Ігор Романенко вважає, що подібні погрози від Путіна лунають вже не перший раз. Якщо об'єктивно аналізувати ситуацію, то зараз зовсім не той час, коли Росії було б доцільно застосовувати ядерну зброю. По-перше, вони наступають, тому звичайними конвенційними озброєнням вирішують питання. По-друге, з військової точки зору, використання ядерного озброєння на лінії зіткнення спричинило чимало проблем у тієї сторони, яка її забезпечує. Це дуже важкі наслідки, розповідає Т С Ен ю а Ігор Романенко. Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генштабу дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Він додає, що якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, то отримає жорстку реакцію від наших союзників. Американці вже висловилися на цю тему. Якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то вони знищать у відповідь усі структури Збройних сил Р Ф, які знаходяться на території України. Причому зроблять це конвенційною зброєю, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. Тобто це дуже суттєва заява. Лишається вірити, що американці саме так і зроблять, але нам потрібно готуватися до можливих ризиків, зауважує Ігор Романенко. А він додає, що росіяни давно використовують на фронті заборонені та шкідливі гази проти наших бійців. Українським захисникам доводиться використовувати протигази та різні засоби захисту. Вони готові до можливої небезпеки. А ось інформацію про можливу ядерну загрозу потрібно доводити саме цивільним українцям, які проживають у західних регіонах. Людям потрібні розповідати, як самодіяти в умовах ядерної загрози, де шукати укриття, як себе поводити та убезпечити. Таку роботу потрібно виконувати. Цивільне населення має бути готовим до можливих викликів та наслідків, додає військовий експерт. Ми уточнили у експерта, чому британська розвідка вказує про можливий ядерний удар саме по західному регіону України. Росіяни вважають, що там проходять основні логістичні маршрути, якими нам допомагають, постачають озброєння та військову техніку. Тому окупанти хочуть зробити це місце непридатним для проживання, для перебування людей і, відповідно, обірвати усі можливі логістичні маршрути. Адже райони з радіаційним забрудненням потрібно буде оминати.
Гадаю, що саме у цьому росіяни бачать військовий сенс, зазначає Ігор Романенко. За словами військового експерта, враховуючи постійні ядерні загрози від Росії, нам потрібно більш тісно працювати з нашими міжнародними партнерами, нагадувати їм, що свого часу Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на міжнародну підтримку. Було б дуже добре разом з нашими американськими, французькими та британськими партнерами зробити спільну заяву щодо можливого використання Росії ядерної зброї по Україні з наголосом на те, що до агресора будуть застосовані дуже і дуже відчутні заходи, зауважує Ігор Романенко. Військовий експерт додає, що саме зараз генсек НАТО Єнс Столтенберг демонструє прозорість стану ядерних боєголовок. Це потрібно робити, щоб нарешті змусити Росію та Путіна відчути справжню силу. Альянс має продемонструвати свою готовність дати відсіч. Вони вже провели навчання щодо Калінінградській області, де, за даними розвідки, знаходиться до ста ядерних російських боєголовок. Схожі навчання варто проводити та оцінювати обстановку. І якщо окупанти території на Донбасі та у Криму, нагадаю, що свого часу американці говорили, що зможуть нанести удари конвенційною зброєю, такі можливості у них є. Тобто все це реально, щоб показати росіянам, як може діяти коаліція ядерних держав, як підписали, наприклад, Будапештський меморандум, каже Ігор Романенко. Він додає, якщо Росія використає ядерну зброю проти України, то США навряд чи будуть застосовувати ядерну зброю у відповідь. У них є можливість розбити конвенцію зброєю, як і усі російські війська, які знаходяться за межами Р Ф. Експерт не виключає, що попередження про можливе використання ядерної зброї Росією по заходу України може так і залишитися попередженням. В умовах війни ми маємо опрацьовувати усі можливі сценарії, а передусім найгірший з них, на мою думку, зараз росіяни не підуть на використання ядерної зброї, їм це недоцільно на дев'яносто п'ять відсотків, але, як відомо, Путін не передбачуваний. Він бачить, що вікно можливостей, яке для нього на півроку відкрили американці, потроху зачиняється, але ніхто не знає, що може стрільнути у хворій людині в голову. Диктатора може трапитися будь-що, підсумовує Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.